Не знаю, як вам, а мені страшно. Страшно за те, що відбувається в Україні. Скажіть, чому повели людей під режимний об'єкт? Чому не вийшов до них начальник С Б У? Чому не погромили прокуратуру, У В Д? А тому, що з ними розмовляли. Скажіть, добродію Вікторе, чому постріл без попередження?
На останнє питання, що найбільше турбує людей, відповідь дав військовий прокурор області. За його словами, постріли без попередження регламентуються інструкцією.
Застосування зброї регламентується службовими інструкціями, які є як в С Б У, так і в інших правоохоронних органів. І в випадку, якщо вказана інструкція порушена працівниками Служби безпеки, буде відповідне реагування з боку прокуратури.
Наразі військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом подій дев'ятнадцятого лютого.
На даний час прокурорсько-слідчими працівниками прокуратури проводяться першочергові слідчі дії, призначається ряд слідчих, судових, ну, криміналістичних, судово-медичних експертиз. Здійснено огляди приміщення Служби безпеки, території біля приміщення Служби безпеки. Встановлюються причетні до застосування зброї особи, встановлюється наявність і ступінь тяжкості тілесних ушкоджень особам, які отримали поранення.
А тим часом поранених активістів з учора приймають у міській лікарні. Заступник головного лікаря каже, жінка, яку поранили дев'ятнадцятого лютого, у важкому стані, а ось один з мітингувальників помер.
Один мертвий привезли, молодий хлопець, і поступило п'ятеро, п'ятеро людей, яким надали адекватну медичну допомогу. Один вечором в задовільному стані покинув межі лікарні, там були непроникаючі поранення осколкові. Жінка на даний момент вкрай важкому стані прооперована з пошкодженням головного мозку і прооперовано троє чоловіків.
Ступінь поранення у всіх різна, однак постраждалі перебувають у стані шоку. Дехто опинився на місці жахливих подій випадково.
У усіх важкі пошкодження, всі в стані шоку. Два вкрай важкому стані на даний момент і один в стані середньої важкості. Це дитина, якій шістнадцять років. Там е, пошкодження пулею ноги з пошкодженням магістральних судин і стегнової кістки. Цей чоловік, який з п'ятдесят восьмого року, він йшов на роботу з пакетом, в якому знаходилася їжа, обід його. Попав чисто випадково. Людина йшла на роботу.
Небайдужі хмельничани вже здають кров для постраждалих майданівців. До пункту міської лікарні приходять цілими підприємствами, аби допомогти врятувати людей.
Пострадали люди на Майдані, ми для них здаємо кров. Кинули клич на підприємство, ми прийшли здати кров.
А звідки ви, з якого підприємства?
Хмельницького пивзаводу.
Це добровольці, ті, які в перший день прийшли, а потім ще будуть.
Це трагедія. І треба владу міняти. І банду геть.
Ці події назрівали ще з самого січня місяця. То якби це... Да, це трагедія, але це передбачувана трагедія, воно все йшло до того.
А як можна бути байдужим? Я не на Майдані, але ж ну, хоч, хоч кров здам.
Лікарі кажуть, у дефіциті усі групи крові. Донорів чекають щодня з дев'ятої до тринадцятої години.
Найбільш необхідно це третя, четверта група крові, резус мінус, які знаходяться в меншій мірі, ми можемо їх отримати від донорів. Тому ми просимо всіх небайдужих прийти, звернутися, допомогти нам поснідати легко, обов'язково, взяти з собою документи, паспорт і прийти сюди у відділення переливання крові.
Хмельничан закликають не бути байдужими, адже ваша краплинка крові може стати шансом на життя для постраждалих. Юлія Фоміних, Ганна Лернатович, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.